Путіну не вдасться нам зашкодити відсвяткувати сьогодні Різдво, і українці обов'язково відсвяткують Різдво сьогодні, і світло в найближчі години повернуть в ті регіони, де дійсно не було прильотів. Частково є прильоти по деяким і теплоелектростанціям, і по іншим об'єктам, але ці ушкодження, вони загальну картину в українській енергетиці глобально не змінять. І енергетика повернеться там в лічені години до тих споживачів, яким там вимикали аварійні відключення. І ті пошкодження, які вони є по енергетиці, вони не критичні для нашої енергосистеми. Так, на жаль, є влучання, але загальну картину там по балансу енергетики вони суттєво не вплинуть.
Але в деяких місцевих пабліках, ну, зокрема Харкова, я читала вже, що містяни сидять без опалення. Ну і я так розумію, це вперше за Прошу.
Так, на жаль, місто Харків був приліт і по теплоелектростанції черговий, куди росіяни там намагаються постійно бити. Але Харків за цей рік підготувався достатньо непогано, і я сподіваюся, що будуть застосовані резервні живлення для того, аби містянам подати і теплопостачання, і електропостачання.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.